Дональд Трамп ще не зайняв свого президентського крісла, але уже починає кошмарити світ, якщо не світ, то декотрі країни. Нещодавно син Трампа опублікував світлину, на якій Трамп на Амазоні купує Канаду, Гренландію і Панамський канал. Здавалося б, ну що ж, приколовся, приколовся Трамп, пожартував, але оці його жарти не на жарт занепокоїли урядовців тих країн, з якими Трамп отак весело жартує. Тим паче, що опісля цього Трамп привітав з Різдвом майбутній 51-й штат США, Канаду, і пообіцяв народу Гренландії американську присутність. Жарти Трампа дещо нагадують жарти Путіна на адресу України. Трамп написав: «Щасливого Різдва губернатору Канади Джастіну Трюдо, чиї податки для громадян занадто високі. Але якщо Канада стане нашим 51-м штатом, їх податки будуть скорочені більше ніж на 60%. Бізнес відразу ж подвоїться і вони будуть захищені в військовому відношенні, як жодна інша країна в світі». І що думати зараз канадійцям, тому ж Джастіну Трюдо? Мабуть, сидить бідолаха і думає, чи оголосить Трамп СВО щодо Канади, чи ні. Як би там не було, а оці жарти сприймаються політиками доволі серйозно. Данія вкладе 1,5 мільярда в оборону Гренландії на тлі заяв Трампа про бажання купити острів. Про це повідомив міністр оборони країни. Подейкують, що Трамп хоче оголосити про вихід США із ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, у день інавгурації. Це позбавить ВООЗ джерела фінансування, що зашкодить її здатності реагувати на кризи та пандемії. США є найбільшим донором ВООЗ, який забезпечував приблизно 16% її фінансування у 2022-2023 роках. Очевидно, що з приходом Трампа світ опиниться на порозі сюрпризів. І що там ще, і які геніальні ідеї засіли в голові Трампа, навряд чи хто здогадується. Втім, декотрі з тих сюрпризів, очевидно, можуть стосуватися і України. Але українцям уже і не знати, чого слід боятися найбільше, чи взагалі, можливо, не потрібно нічого боятися. Інакше нам довелося боятися геть усього. Трампа, Путіна, хто там ще страшний є і неадекватний. Українці давно вже мали б зрозуміти, здогадатися, збагнути, що найбільше бояться їм слід самих себе. Бо всі наші біди, як свідчить історія, походять від самих українців. Від того, що вони не змогли домовитися між собою, від того, що вони не змогли поділити чогось, від того, що вони по-різному дивляться на світ і не можуть узгодити між собою це бачення. Сторонні втручання були лише підставою, подразником, як запал для вибухівки. Вибуховою субстанцією завжди були самі українці. І пора зробити з цього висновки. Ми повинні визначитися у своїх пріоритетах, узгодити їх між собою і спільно відстоювати. Лише так ми зможемо перемогти не лише своїх ворогів, але й самих себе. Ми зможемо усунути наші слабкі місця, на котрих наші вороги завжди грали і використовували наші слабкості. Ми повинні стати нацією без ганджу.